Привіт, друзі! Сьогодні залишився в місті вдома, бо появилося нове завдання. Появилося воно вчора. Ось зараз вам покажу. Ось потрібно відремонтувати мотоцикл. Е, головний агроном мені сказав, що щось цокотить. Я щось відкрутилося. Я подивившись і побачив, проїхавшись, побачив, що колесо шатається переднє. Тож відкрутив його, і вийшла така проблема. Проблема, що сняв рычаг, сняв рычаг і навернулась шарова опора. Дивіться. Розбилася з, з цієї сторони. З лівої сторони це я сняв, з правої воно теж скоро буде, ну ще працює. Що ж, вийшов із положення, дивіться, воно нічого не міняється. Все суцільне. Подивившись в інтернеті, треба купляти повністю цей рычаг, який, який не продається. <laughs> Тож, вже подивившись в Ютубі, умільці, що кажуть, потрібно тут відрізати, приварювати трубку і щоб був сйомний цей рычаг. Чи шарова ця сйомна. А другі умільці кажуть, що підходить з восьмерки. Не треба нічого це відрізати, не тіряє геометрії. Просто тут зрізати, щоб витягнути цей болт, штир і вставити оце. Тож, сьогодні завдання оце зробити. Будемо, будемо це робити сьогодні. <laughs> Так що далі буде. Побачимо, що, що вийде. І так, процес проходить із цієї шарової. Що я зробив? Я зробив, відрізав, відрізав цю шарову, чи цей наконечник, і вже тут трохи роз... Короче, тут вишліфував. І, звісно ж, як завжди, воно не підходить сюди. Це сильно здорове. І тепер з чесою стираю тут по краях, що воно вийде. Що воно вийде, ось оцей пальчик старий. Да, воно геть. Я думав, тут якось воно друга система. Це, коротше, пластмаска. Пластмаска стерлася. Виробилась. Так що такий процес проходить зараз. Зажалося болгарку, дивіться, болгаркою з чесою, бо на наждаку воно так не вийде. Процес іде, далі буде.
І так, друзі, не так все просто, як казалось. Зачищав, щоб влізла шарова ця. І зачищав і в рычагу, і в і шарову стирав. І ось зачесав і цю шарову. І, коротше, що, занадто, занадто, бачите, щесав. Але виготовив, виготовив отаке кольцо. Ще, ну, бо тут буде мало, мені кажеться, цього тіла. Дивіться, яке воно тоненьке, як спічина. В таку з труби вирізав. Це я вже зажав, не хочу витяг, витягувати. Зараз піду переодягнуся і це все обварю. Візьму сварку. Ну це так. <laughs> Не так все легко, як казалось. Добре, далі буде. І так, я зробив, зараз вам покажу. Зробив, дивіться. Коротше, щоб видніше було, як би воно. Тут виходить воно як кар... карманчик такий. І ця граната, вона туди залазить. Цю пластинку я вирізав ідентичну. Така, як оця на гранаті. І підприварив на чотири сторони, повністю не заварював. Ну і плюс оцю корзинку я теж ж усилив із труби. Так що зараз буду так трохи щіткою покрасив. <laughs> Да, та я це так зараз буду пробувати ставити. Зараз попробуємо. Привіт, друзі, знову я. Закінчив я з цією шаровою, все прицепив, все підійшло. Ну, трошки не так, ну краще, ніж поломане було. Нормально, нормально. Зараз вам покажу. Так. Дивіться. Все працює. Оце просто що тут зазор. Поняли, малий? Воно получається. Ну, получається, ось оця ж нижня я приварив пластинка і плюс болтик. Але ж і тут ось отакий зазор невеликий. Нічого не тре. Побачимо, як це все буде. Ну все, просто дивіться, який тут зазор, бачите?
Ну, буде. Якось буде. Якось буде. Так що ремонт закінчився. Зараз все збираю тут, прибираю. Спробую, як воно це все працює на ходу. Все, далі буде.